Всім привіт, друзі! Сьогодні я копаю ось в такому прекрасному лісі. Сьогодні погода класна. Вирішив покопати, два тижні десь не ходив. Вискакував так на годинку-дві в лісочок. Те, що я знайшов, то я прикладу до цього відео, бо то, що я там знаходив, то на повноцінне відео не тягнуло. А сьогодні будемо бачити, що тут буде. Пташки співають, лісочок зелений, погодка прекрасна. Хожу, як завжди, зі своїм рутусом. Сьогодні катушка ІПА. Не знаю, що тут буде. Минулого разу тут були такі знахідочки там старіші і не дуже. Тому будемо шукати. Погнав я. І так, друзі, перша знахідка на сьогодні. Більш-менш цікава, такий радянський гудзичок мені попався. Сигнал був неважний. Згнив, мабуть, уже. Тут осталася кольорова штука. Ось такий ось гудзичок, нічого особливого. Йду, не знаю, куди йду, але надіюся, щось буде. Що ж, пішов я шукати, надіюсь на срібло і або цікаві монетки. Так, друзі, в мене така перша монетка на сьогодні. Советик, п'ятнадцять копійок якогось там сорок шостого чи п'ятдесят шостого чи тридцять шостого, не знаю, там не видно погано. Ось, зараз я протру. Куда? Де це ти там впав? Де ти? Ага. Не видно, якого він року. Ось він вже в такому печальному стані. Ну, монетка була в такій ось ямці. Доволі таки глибоко. Ну, як знахідка піде. А я піду шукати, надіюсь, знайду срібло. Так, друзі, в мене ще одна знахідочка. Така одна копієчка тридцять другого року. Доволі таки непоганому стані. Тут трошки вона чорна, но видно на ній щось. Не так, як минула. Такої була ямки. Сигнал був неважний. Думав, що за штука б'є. Це одна копієчка така. Ось.
Ходив, ходив і виходив її. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюся знайти доволі цікаві монетки, артефакти або срібло. Так, друзі, у нас ще одна радянщина, тільки вже пізня. Такі дві копійки то лі сімдесятого, то лі сімдесят дев'ятого, більше всього сімдесят дев'ятого року. В такому у нас собі состоянні ця совєтіна. Трохи підтерта. Нічого особливого. Ходив, мабуть, з пів години, знахідочок не було, взагалі сигналів тут мало. Но ось совєти іноді попадають. Буду ходити, бродити. Ось такий ось лісочок класний. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти щось цікаве. І так, друзі, у мене ще одна знахідочка. Давно в мене не було їх. Ось таких три копійки. Якого там сорок п'ятого чи сорок шостого. Вроді сорок шостий ось. На шестерку похоже, чи сорок п'ятий. Якась вона незрозуміла та цифра последня. Вроді сорок п'ятий. Чи сорок... Коротше, не важно. Така ось знахідочка. Десь півтори години не було нічого. Випала ось на обочині такої лісової дороги ця монеточка. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти все-таки сьогодні срібло. Так, друзі, в мене ще одна знахідочка. Таких п'ять копійок вісімдесят третього року. Пізній совет. З цієї сторони взагалі в хлам вбитий, походу. Ну, такое. Сигналів давно не було, і знахідочок теж. А це такий п'ятачок випав. Скоро вже буду завершувати свій, свій коп. Та буде йти додому. Я сьогодні пішки, тому що сюди добратися на транспорті лучше ногами йти. Ось такий п'ятачок. Ну що ж, піду пройду ще, може що знайду. Друзі, ви подивіться, яка в мене класна знахідочка попалася. Хрестик ціленький, рівнесенький, мідний, мабуть. Ну да. Сигнал був прекрасний, але було дуже глибоко. Ось подивіться, яка яма глибока, він на дні самому був. Як я його не зацепив, не знаю. Ось така класнюща знахідочка.
Це вже я йшов на вихід з лісу і ось такий сигнал. Бомба. Це сьогодні найкраща знахідочка з усіх. Фу, давненько я їх не знаходив. Почиститься, помиється і буде красавчик. Ну що ж, піду я, дойду, можливо, ще щось знайду. І обов'язково вам покажу. І так, друзі, в мене ще знахідочка. Гудзик, радянщина. В такому він не ахті состоянні. Згнив тут. Вушка немає. Ну, один колір остався. Ну, хоч щось. Лажу. Такий прекрасний лісок. І випадає така знахідочка. Ну що ж, друзі, піду шукати далі. Можливо, знайду все-таки срібло сьогодні. Хотілося б золото, але хоча б срібло. Так, друзі, в мене ще одна монетка. Така трієчка. Цього разу вже п'ятдесятого року. Ось в такому вона стані. Такої ось ямочки випало. На схилі такого ярка випала монетка. Довго ходив, знахідочок не було. Пуля попалася там. І алюмінієві ці дротики. Така ось монетка. Ну хоч щось. Ну, надіюся, сьогодні знайти щось ще більш цікаве, ніж совочок. Що ж, пішов я шукати. Надіюсь на круті знахідки. Друзі, в мене ще одна така знахідочка. Такий п'ятачок, двадцять восьмий рік. В такому доволі ще непоганому стані. Був не глибоко ось з цієї ямки. Майже зверху сигнал був такий неважний, я думав, що це якась алюмінька. Ось така п'ятерочка. Класно. Є тут монетки. Головне шукати. Так, це я сьогодні знайшов дві трієчки і одну п'ятерочку. Ось така ось знахідочка. Ну що ж, пішов я шукати далі. Надіюсь, знайду срібло. Друзі, подивіться, якого я здоровенного гудзика знайшов. Ось такий він. Не знаю, чи він старий, чи це якийсь з нових, я не знаю. Ну, вроді тут зелений, фіг його знає. Що воно треба мити? Такий вроді. Що він такий здоровенський може бути? Підскажіть. Старий чи ні? І від чого може бути? Ось такий він Велетенський. Звук сигнал сімдесят. Ой, куда? Як грибнув рукою, то аж офігел. Думаю, нічого собі гудзик. Хто знає, пишіть у коментарях. А я пішов шукати далі. Що ж, друзі, на сьогодні я буду завершувати свій сьогоднішній коп. Всі знахідочки ви бачили. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати, а також підписуватися. Тому успіху вам, успіху мені, до зустрічі на каналі. А також м'якайте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Всім пока.